Значить, яке тут зараз треба, ви кажете, райно, так?
Третє.
Третє. Значить, про доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, комунальний заклад Перемишлянська музична школа, комунальний заклад інклюзивно-ресурсний центр Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Прошу.
Отже, е, як відомо, е, як, е, відповідно до вимоги постанови Кабінету Міністрів України від восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті вісімдесят шість деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, змінами від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з метою забезпечення однакових підходів у встановленні доплати за роботу у несприятливих умовах праці для всіх педагогічних працівників, ми просимо встановити педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, Перемишлянської музичної школи, а також комунальному закладу інклюзивно-ресурсний центр Перемишлянської міської ради доплату за роботу в несприятливих умовах праці у відповідних розмірах. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі тисяча триста гривень і з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Це рішення необхідно прийняти тому, що відповідно до постанови, яку я зачитала, педагогічним працівникам надається субвенція для здійснення таких доплат у розмірі тисяча триста гривень, а з першого вересня дві тисячі шістсот, а педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, закладів інклюзивно-ресурсного центру, педагогічним працівникам музичної школи, закладу нашому позашкільної освіти така доплата не передбачена субвенцією, але рекомендовано постановою від двадцять сьомого грудня здійснити доплату за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому ми виносимо даний проект рішення для того, щоб був справедливий підхід для оплати праці усіх педагогічних працівників.
Є питання? А у мене є. Поясніть, будь ласка, інклюзивно-ресурсний центр. Що він має до... Хто з педагогічних працівників там є, що він має до того?
Практичні психологи – це також є педагогічна освіта. І вони займаються дітьми шкільного віку.
Вони працюють з дітьми.
І вони працюють з дітьми шкільного віку.
Я знаю, що працюють.
Так.
За те, що вони працюють, я вже зараз знаю, бо то, то тепер почали працювати. А років три тому то їх ніхто не знав навіть.
Вони також координують.
Надія Дмитрівна може пам'ятати, ми ще тоді, як була, хто там, Жулинська була, то ми надавали послуги Бібрській міській раді, а не платили ніякі гроші. Вже зараз врегулювали.
Вони також надають допомогу і координують роботу асистентів вчителів. А зараз у нас є багато таких асистентів по школах, тобто вони співпрацюють з асистентами вчителів, і тому вони також є педагогічними працівниками.
Асистенти вчителів, так.
А скільки там є працівників?
Там на даний час є двоє.
Два чоловіки.
працівників.
Ну, у них, у них, у них зараз багато набралося, розумієте, от і в, по селах ті, що навчають, беруть індивідуальне навчання з дітьми, то воно то все йде через них.
Бо там зараз там є. Так.
А Зиновію ще скажіть, будь ласка, а скільки воно? То йде все за рахунок нашого бюджету, міської ради.
Так.
Так, це, це йде
Ми все рахували.
То, що не йде по субвенції,
те, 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 що не по освітній субвенції, це йде за рахунок нашої, нашого бюджету.
яких ото мільйонів?
Е, В мене є цифри, бо ми давали вже на бюджетний відділ.
Ну, плюс-мінус.
Значить, на садочки це на дві тисячі двадцять п'ятий рік це приблизно дев'ятсот тисяч. Це не приблизно, це точно. Е, Це Д Ю Т триста тисяч і Р Т сімдесят одна тисяча.
Тобто мільйон триста це є на освіту.
Мільйон триста тисяч майже.
Так.
Погоджуємось. Дякую. Е, ще є питання по освіті чи нема? Нема? Все, дякую. Ага, так. Одноголосно. Так. Що тепер беремо по бюджету, так? Що так по порядку. Про внесення змін до показників міського бюджету. Прошу, Зиновій.
Михайло Васильович, тут е, така ситуація. У мене вона ще більше зв'язана з іншою ще програмою, тобто про яку можу сказати зараз Надії Дмитрівні. Тобто, по великому рахунку, це би мала зараз прийнятися програма насамперед по е, соціальному захисту. Це є програма е, про догляд за громадянами похилого віку, хворими, які не здатні для самообслуговування. І вже тоді я би доповів в загальному про всі кошти, які йдуть на виконання освіти і цього.
Погоджуємося. Давайте, давайте, Дмитрий, розкажіть, що там за програма.
Це програма призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на двадцять п'ятий рік. Компенсація призначається фізичній особі, яка буде надавати соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності, без проходження навчання, але дотримання всіх державних стандартів, і особам із числа своєї сім'ї, які спільно проживають, ну, крім тих, які перебувають на обслуговуванні. Кому буде призначатися дана компенсація? Це буде забезпечуватися захист інвалід, осіб з інвалідністю першої групи, дітей з інвалідністю, громадян похилого віку
Зараз, зараз так помаліше, Дмитро. Інваліди зараз то є в чому? То є в четвертому, так, розділі? Чи то є з якого розділу? Ага, так. Ну, ну, прошу. Інваліди першої групи.
групи, дітей з інвалідністю, громадян похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковно хворих, яких через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися, там самообслуговуватися, Дітям, яким не встановлено інвалідність, але які є тяжко хворими на перинатальне ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дітьми, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги і відповідно до цих перелік мають право на цю допомогу. Тому прошу е, дану програму підтримати. На цей рік ми передбачаємо двісті тисяч гривень.
Я тут то.
Суми, суми там будуть кожного індивідуальні, тому що
Так.
Ну, але то треба було якось е, двісті, з чого ви брали?
там береться відповідно.
Наприклад, е, а як буде. е,
Микола Васильович, дивіться, якщо ч- вже мусимо комісії сказати, двісті тисяч гривень – це тільки стартова сума.
Це дуже мало.
Ми не знаємо, як воно буде йти. Ви, до речі, будете членом тої комісії. Вже десь так. Ми не знаємо, як воно буде йти. На- Ми думаємо і переконані, що сума буде значно більша, але поки що починаємо з двохсот тисяч гривень.
Ну, так.
Відкрию вам зразу, у нас є з- дві заяви, які безпосередньо зразу будуть розглядатися. Ми будемо ініціювати ті, ті заяви. Це одна заява Андрій Стецько, а друга заява Надія Дмитрівна Назар Борчук.
Назар Брощук.
Тобто, а остальні заяви будемо розглядати вже по мірі надходження, але ми передбачаємо, ми говорили разом з Надією Дмитрівною і з Володимиром Зіновичем, що суми будуть значно більші, але просто не хочемо забігати наперед.
Це Перемишляни. Так, то вона рахується від доходу, від, так.
Там є там важка комісія, там є опитувальник, який ми з вами всі будемо заповнювати, приходячи додому, де ж проживає та особа, яка потребує догляду. Там є спеціальний опитувальник, він записується, потім засідає комісія, згідно того опитувальника вони будуть приймати рішення, чи людина дійсно е, потребує того догляду і чи та людина може здійснювати. Ну, будемо вивчати це питання. Питання складне є. Дві справи тих, що ми будемо на них, напевно, наб'ємо шишки, а далі будемо рухатися е, в тому напрямку по мірі поступлення заяв. З Володимиром Зіновичем узгоджено, що по підсумках півроку, напевно, суму будемо збільшувати. Не напевно, а точно.
Там буде затверджена спеціальна комісія, де будуть залучені фахівці, в тому числі лікарі обов'язково, де буде е, визначатися е, якість е, тих акт, е, якості оцінки, які потреби потрібно, і на тому буде розрахунок.
Дивіться. Тут отаке от я, м, мені просто не ясно. Наприклад, ми беремо інваліди першої групи.
Так.
Надія Дмитрівна, є, може, Роман Петрович ще так не знає, є інваліди і другої групи.
Ну так це каже закон.
Ми взяли це закон.
Це суто закон.
Розумієте, є деколи інвалід другої групи буває, вибачайте, що я так говорю, тяжчий, ніж інвалід першої групи.
Так. Тільки а, а часом
Деколи не інвалід буває тяжче.
Тяжче, о.
перша група, перша, я повністю погоджуюся з вами, але для цього, якщо буде інвалід перш, другої групи або взагалі особа без інвалідності, вона потрібна мати довідку ел ка ка, яка потребує постійного стороннього догляду і визначені дії
Ну, так як було колись.
Так, так як було колись.
потреби, так як було. Вона буде теж захищена в тому питанні.
І тому і залу... Тому і робота комісії буде окремо, буде винесено питання, буде залучені.
Так само, от, Роман Петрович, дивіться, так само є дітей з інвалідністю. Значить, дітей з інвалідністю є різні категорії.
Є різні. А є такі, що важко хворі, яким ще не встановлено група інвалідності.
То може треба було тут діти інвалідністю в дужках вказати ще які.
Я згідна, але, Микола Васильович, ми не можемо вносити свої корективи в закон.
Чи...
Там є чітко, дослівно, чітко з
То є все то, що в законі.
Там все з закону.
закону. Але є як напрацювати і таких захистити дітей. А тут чітко як прописує закон. Тому що вносити зміни в закон сім'ї
Ні, ну, наприклад, звернеться людина і от хіба.
Дивіться, чи ще я, я зрозумів, про що йде мова. Ви кажете, що ми, можливо, буде прецедент подачі на нас в суд. Так?
Так.
Буде.
Сто процентів.
сто процентів.
буде.
Буде, ми вивчили практику інших громад, по тій ситуації буде.
Добре, вибачаюся. Тут, у цьому пункті громадян похилого віку, туди не війдуть вісімдесятирічні, ті, що були до того.
Тільки ті війдуть, але не
Війдуть.
Так.
всі суто, що є вісімдесят років. Є вісімдесят років, як ми ще раз повторимося, які вони прекрасно себе почувають, і ел ка ка довідку ніхто не дасть лікарів, а є, які потребують.
Та що тут? Ясно.
Отут якраз похилого віку, де буде довідка ел ка ка про потребу постійного стороннього догляду. Якщо буде така довідка, то, звісно, тоді буде вивчатися їхні потреби, які і все.
Так, перше, наріжним каменем буде довідка ел ка ка, потім друге, виїзд на місце і
Так.
Ну тут, може, треба тут вказувати, чи то не треба вказувати?
огляд візуальний. Ну, там ж є, там є роз'яснення, ви побачите
Там, там є все.
А.
опитувальник, там все є. Просто щоб ми переписали це стандартне з закону, а далі по роботі.
От бачите, воно там, он дивіться. Йшли е, діти, діти з інвалідністю. Потім вже далі повертається і діти. Е, да, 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 я прочитав знову. Діти, ні, зараз.
Діти, які отримують тяжку травму, чи що?
Ні, ні.
Ні.
Які там інвалідність, чекайте, десь я вже прочитав. А, дитячий церебральний параліч. Воно хіба не входить сюди, в то діти інваліди?
Я розумію, але розумієте, є ще таке, якщо дитина просто хвора, дитячий церебральний параліч, не всім зразу встановлено групу інвалідності. І ми маємо, і ми проходили таке, і навіть на рівні держави колись е, певний перелік хворіб, яким можна призначати цю допомогу, не маючи ще групи інвалідності.
Так. Висновок ще.
Тому, так, по висновку, тому ми призначати маємо право саме таким, поки вони пройдуть певну свою процедуру і їм встановлять групу інвалідності.
От, наприклад, Надія Дивіться, от, наприклад, є дитинка інвалід, заключення хвора Д Ц П.
Коли вони вже будуть повністю Дитинка народилася хвора, просто хвора, хвора, але вже прописано в висновках лікарів, що та хвороба є, і вона в процесі встановлення інвалідності.
Лікар ще не дав заключення. Так.
Тому вона має право звернутися на цей догляд, поки вона пройде цю процедуру.
Тому воно пішло окремо, так?
Так.
Ну і цукровий діабет. Знову ж, перша група, а друга група хіба другий тип. Що, не йде хіба?
Що я закону не йде, що?
<laughs> Ну, то в загальному я вам так скажу, то та програма, вона десь вже <clears throat>
Назрівало.
так, вона назрівала, тому що ми думали, думали два роки і це, ну а тепер.
Відпиралися доки могли, але тепер не можемо.
І що вона потягне, Зинович?
Ну, так як ми, так як ми говорили, там виходить яким чином?
Скільки там нулів?
Там виходить в середньому десь від семи тисяч гривень, в межах семи тисяч гривень це є на, на людину на місяць.
Сім тисяч? То щось ми рахували дві шістсот.
Мінімальна є дві дев'ятсот.
Мінімальний дві дев'ятсот.
дві дев'ятсот мінімальна і вище.
І вище.
Дивіться, якщо ми раніше ми призначали була до цього, як ми припинили, то нам в середньому було теж до двох тисяч, це були менше прожитковий мінімум, ми мали мільйон триста десь так в середньому в рік.
Угу.
Ну зараз збільшилися всі прожиткові мінімуми, і скільки, і скільки зараз буде звернень, думаю, можливо, і набагато більше, тому
Піднялися прожиткові мінімуми, зрозумієте, що теж є велика. Кількість плюс звернення, ну я думаю, що ми одним мільйоном не відбудемося.
не відбудемося сто відсотків, що ні.
Та яке? То не, там.
Так.
Одним мільйоном ми точно не відбудемося.
Тому що нам треба тільки розпочати цю,
Зараз масово підуть, бо тому що ви знаєте, чому вони йшли.
Так.
знаємо, так. Тому ми і досі так, так.
Це один з підстав, щоб уникнути мобільного, щоб отримати відстрочку.
Так, то так.
І це суттєвий аргумент.
А тепер піде масово і дійсно
Тому це дуже круто.
Тому то і ті двісті тисяч, які ми закладаємо, це, грубо кажучи, є просто початок, тому що тої програми не було і коштів при, при формуванні бюджету не
початок.
Не передбачено.
було. Ми зараз просто шукаємо, щоб розпочати це, і вже тоді будемо, якщо при
Щоб закрити.
Добре. А до цього що не було минулі роки
потребі, будемо додавати.
Ні.
таких?
Там ті роки не було, то просто.
Воно колись, колись було, коли ми тут вже з міською радою, з дві тисячі двадцять першого року ми просто припинили.
Відмовляли люди.
Ми пройшли ту процедуру, написали листи, писали відмови, гарячі лінії і так далі. І ми в зв'язку з відсутністю коштів, такої не було потреби, і ми не платили, і ми не призначали.
Що зупинило?
І зараз ми просто, вона існуюча, вона діюча, ця постанова, ми просто повертаємося до неї.
З там того часу тільки залишилися ті, кому було призначено вісімдесятирічний догляд.
Вже і тим припинили.
І ти вже зупинив.
З першого січня двадцять четвертого року вже і тим нема.
О, розумієте, ви?
Навіть на державному рівні. Жодного. Це єдиний буде аргумент обходу.
Це який будемо думати, як то то зробити. Нема питань?
Так, дякую, Надія Дмитрівна. Ще є ще питання чи немає?
Ні, все.
Так, давайте тоді, Зинович, по тому.
Ну, власне, про, про те, що говорилося представниками відділу освіти і соціального захисту населення. Пропонуємо виділити на фінансування програми по догляду за громадянами похилого віку, за хворими, які не здатні до самообслуговування, двісті тисяч гривень. Гроші пропонуємо взяти з вільних лишків, які утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, далі це є внутрішні перекидки по е, відділу освіти. Вони просять е, дев'яносто одну тисячу зняти і розподілити таким чином. двадцять тисяч це є на підтримку розвитку фізичної культури, спорту в закладах середньої освіти, і п'ятдесят вісім тисяч гривень це є на ті доплати, про які говорилося, по одній тисячі гривень на інклюзивно-ресурсний центр. Додатково ми виділяємо лише кошти двісті тисяч гривень по тій програмі.
Ну, ну, я розумію. Тоже в межах того, що ми маємо.
Та решта це все є в межах кошторису головного розпорядника коштів. Це оте весь проект рішення.
Нема? Одноголосно. Так, переходимо зараз, зараз. Так, про доплату за роботу несприятливих, ага, то, то ми вже, вже, вже взяли.
То ми вже сказали, так, то вже сказали.
Про затвердження рішень виконавчого комітету.
На протязі е, періоду, відколи не були затверджені рішення, в нас е, було виконавчим комітетом дванадцять рішень. дванадцять рішень – це є три типові рішення, це є про виплату одноразової адресної допомоги сім'ям військовослужбовцям, про надання матеріальних допомог жителям населених пунктів і про виплату компенсації витрат на поховання громадян. В загальному у нас виходить на виплату одноразової адресної допомоги це від грудня двадцять четвертого року, коли ми затверджували, і станом до січня включно, це в нас є триста дев'яносто п'ять тисяч, шістсот дев'яносто дев'ять тисяч – це є надання матеріальних допомог жителям населених пунктів і вісімдесят одна тисяча шістсот – це є компенсація витрат на поховання громадян. Більше інших рішень виконавчого комітету, які потребують затвердження по грошах, у нас немає.
Нема? Нема. Одноголосно. Так, про затвердження програми матеріальної підтримки відділення поліції.
Звернулося відділення поліції номер два, звернулося до нас е, з програмою, щоб ми затвердили їм програму. Вони просять вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, сто тисяч просять на пальне, двісті тисяч просять на придбання комп'ютерів, сто п'ятдесят тисяч на поточний ремонт будівлі і чотириста тридцять п'ять тисяч просять на встановлення системи відеоспостереження.
Програма ця пропонується зараз прийняти її без грошей, тому що грошей в нас зараз таких немає.
А ми яку вже програму приймали минулого року?
В минулому році.
Минулому році.
Минулого року.
Це є кожного, вони кожного року дають програму, вони не дають багаторічні програми, вони дають кожного року.
То минулорічна, так? Погоджуємося. Нема заперечень. Так. Значить, про заміну сторони у договорі на господарське відання складовими єдиної газоочисної системи України. Що там, пане Валерій?
Значить, чотирнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року між Вишнівчицькою сільською радою і Золочівським О Г Г ПАТ «Львівгаз» укладено договір на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи України. <clears throat> Це є, це є газопровід довжиною три кілометри сто метрів, діаметром дев'яносто міліметрів. Значить, всі знаєте, що в дві тисячі двадцять другому році було припинено ліцензію на постачання газу не тільки Львівгазу, а всім облгазам. Відповідно, зараз постачання, газопостачання здійснюється Т З В газорозподільні мережі України. Звернулися як А Т «Львівгаз», так і <clears throat> газорозподільчі мережі України щодо зміни сторони договору з А Т «Львівгаз» на Т З В газорозподільні мережі України, яке фактично використовує ті мережі.
Та то ніколи не діне, то, то, що ні? Так.
Може, розкажи, що ще є в планах, просто ще не подали документи ще по Золочі, е, по Пустомитівську Е Г.
Так. Тобто в мережі Борщів Коростень.
Така сама ситуація.
Ага, та сторона, так?
Так.
Так, так. Там ще просто вони не подали всі документи.
Так, про надання згоди на прийняття майна в комунальну власність.
Тут також Західне лінійне виробниче управління магістральних газопроводів, це Біберка, яке має на балансі в селі Болотня на праві господарського відання, має житловий будинок, там є відомче житло, і, крім того, відповідні господарські споруди на тій території. Там зараз, там, по-моєму, є двохквартирний. У одному проживає сім'я, в іншому, оскільки я знаю, зараз він є вільний. Що знаєте, сім'я Ільчишин Оксана, яка працює там.
А Оксана? Так.
Е, значить, для чого вони звернулися, для чого вони хочуть передати з державної в комунальну власність? <clears throat> Для того, щоб дати можливість приватизувати то житло.
Приватизувати, то ясно.
Тому що приватизувати через фонд держмайна, через Київ і так далі, воно буде, воно буде, воно буде дуже складно, а через міську раду, відповідно.
Тільки через викуп.
Не заперечую. Вони живуть з самого початку там, в тому тім будинку.
Так.
Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Перемишлянська міська рада зо сторін А Т «Укрпошта».
Ну, Укрпошта мала в оренді, має ще до того часу, вісімнадцять квадратних метрів будівлі, будівлі, адміністративній будівлі колишньої сільської ради. Зараз, відповідно, одне відділення ліквідували в Борші.
То то де є в якійсь...
Борші.
Ага, то то біля медпункту.
Так, так, так. Відповідно, відділення ліквідували і звернулися з заявою про дострокове припинення того договору.
Не заперечую. Так. Про передачу транспортного засобу з балансу виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на баланс. Що то ви то? К Н П Ц П.
Це є скорочена назва нашої первинки.
Ну то ж.
Офіційна скорочена назва, яка є в статуті.
Комунальне, некомерційне.
Ну то тут ні.
Е, в пункті першому написана повна назва.
Ну. Що там таке є?
Е, значить, дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році е, Скавіна нам подарувала перший автомобіль швидкої медичної допомоги, який використовували, так, привезли, я його особисто з кордону гнав, пам'ятаю, то, як то було.
Його привезли тоді. Так.
До речі, він збережений, зараз за ним слідкують, я бачу, його часто їздить. Використовувався ка пе Перемишлянська центральна районна лікарня.
Лікарня.
Як знаєте, пройшла реформа, утворили, як ви кажете, ка ен пе це ем ес де, тобто комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Відповідно, автомобіль зараз є на балансі виконавчого комітету. І е, проектом рішення пропонується передати з балансу виконавчого комітету, власне, на баланс первинки для використання, так, для використання за цільовим призначенням.
Та як, що вони можуть бути без машини? Я вже з ними контактував, кажу, ну то як? Вони не мають транспорту, нема чим їхати. То, то навіть не одну їм треба буде, що ще якусь віддати. Там вже говорити з тим Соляником вже має тих транспортів більше.
Ну, поки що починаємо з одної.
Ну, з одна, та й не буде, там не потрібно. Та не заперечуємо, то таке, так. То... Все, всі питання.
Так як всі.
Різне, проблеми.
Зелена.
Нема. Дякую. Дякую.